Вітаю на каналі, це магазин Аврора. Діють нові акційні пропозиції до двадцять першого липня. Дякую за ваші вподобайки, приємного перегляду. Напій молочний з ароматом полуниці, є також банан, упаковка п'ятдесят чотири грами, двадцять чотири гривні. Суміш для приготування морозива від Монік шістдесятиграмова сімнадцять гривень. Напій шоколадний розчинний зі смаком кокосу сто чотири грами упаковка сорок дев'ять, зі смаком печива тридцять дев'ять. Набір напоїв кавових з ароматом карамелі вісім штук по п'ятнадцять грамів п'ятдесят п'ять гривень. Паста від Millennium шоколадно-горіхова вісімдесят чотири гривні. Вершки сухі до кави п'ятдесят п'ять, двісті грамів. Часник сушений від Ласочка дванадцять гривень. Приправа для маринування огірків від Деко десять. Напій фруктовий капрі двадцять гривень. Цукерки жувальні від Чупа-Чупс двадцять дев'ять. Батончик Снікерс сорок гривень. Сік сонячний лимон тридцять три. Скітлз двадцять чотири гривні. Печиво Суперконтік сім. Кава мелена Якобс Монарх сорок дев'ять. Кава розчинна двісті грамова сто сімдесят дев'ять, Якобс сто двадцять сім. Насіння соняшника солене тридцять три. Вермішель швидкого приготування тринадцять. Чай Мономах тридцять шість. Чай Каркаде сімдесят грамовий двадцять дев'ять. Соломка солодка двадцять гривень. Цукерки жувальні кислі палички одинадцять. Маршмеллоу полуниця тридцять чотири сто сорок грамів. Напій енергетичний безалкогольний дев'ятнадцять. Нон-стоп двадцять дві гривні. Порошок для прання вісімсот грамовий п'ятдесят чотири. Плямовивідник для тканин кисневий сто дев'ятнадцять. Засіб парфумований для приміщення сорок дев'ять. дев'ятнадцять веллі для миття посуду. Гель Сарма тридцять сім.
Фері зелене яблуко та лимон сто п'ятнадцять однолітровий. Засіб для миття підлоги тридцять дев'ять. п'ятдесят дев'ять для чищення унітазів. Проти цвілі та грибків тридцять дев'ять. Гель універсальний для прання вісімдесят вісім гривень двохлітровий. Савекс для кольорових речей сто сімдесят п'ять. Набір блоків туалетних бреф сто тридцять дев'ять, три штуки. Порошок Веллі ручне прання двадцять дві гривні. Гала триста грамова тридцять чотири. Кондиціонер для білизни Ленор дев'яносто сім. Мило господарське рідке тридцять чотири однолітрове. п'ятсот грамів дев'ятнадцять гривень. Папір туалетний шістдесят метрів одинадцять гривень. Рідке мило двадцять сім. Кокосовий рахат лукум та малинова панна кота. Рідке мило однолітрове сорок дві гривні. Набір мила Дуру чотири штуки в упаковці по сто грамів дев'яносто чотири. Крем мило рідке дев'ятнадцять. Оливка. Молоко та мед і диня. Спрей парфумований для тіла сто дев'яносто дев'ять. Антипреспірант жіночий Нівеа вісімдесят дві гривні. сімдесят сім фа. Пінка для очищення шкіри обличчя колаген сто дев'ятнадцять гривень. Пінка для вмивання жирної та комбінованої шкіри обличчя шістдесят дев'ять. Антипреспірант чоловічий фа сімдесят сім. Арко сімдесят чотири. Old Spice дев'яносто чотири. Вода міцелярна для обличчя двадцять дев'ять гривень. Дезодорант жіночий парфумований дев'яносто дев'ять, шістдесят грамовий. Виготовлений в Україні.
Крем для обличчя мультивітамінний п'ятдесят дві гривні. Також є глибоко зволожуючий. Крем Нівеа шістдесят чотири. Крем для рук та нігтів поживний сорок чотири гривні. Лісові ягоди, екзотичні фрукти та олива. Крем для рук зволожуючий тридцять чотири. Бальзам Веногель сорок чотири з кінським каштаном. Дитяча олійка для тіла Johnson's Baby сто чотири. Крем Диклофенак сорок чотири гривні п'ятивідсотковий. Добавка дієтична двадцять штук упаковка сімдесят сім гривень, є чорниця, вітамін С, магній плюс Б шість. Рідкий пластир тридцять чотири. двадцять дві гривні перекись водню. Набір пластирів п'ятдесят штук чотирнадцять. Пластир дитячий дванадцять. Ванночка для миття пензликів силіконова п'ятдесят п'ять. Спонж для макіяжу у футлярі сорок чотири. Спонж об'ємний скошений у чохлі сорок чотири. Набір спонжів дев'яносто дев'ять.